Привіт! Ворона і змія. Одного разу зробила собі ворона на дереві гніздо і нанесла яєць. А у корінні того дерева мала гніздо і змія. От ворона висиділа пташенят і стала шукати маленьким дітям поживи. Далеко літала і збирала, що могла, аби погодувати дітей. Повертається вона якось до гнізда, дивиться, бракує одного вороняти. Що сталося? Дуже їй шкода було дитя, але що робити? Наступного дня зникло ще одне воронятко. І так за тиждень зникли усі пташенята. Дуже побивалася ворона через те, що якийсь злодій покрав її дітей. Та нема чого робити. Знов вона нанесла яєць, висиділа пташенят та й полетіла шукати їм поживи. Повертається, і знову не вистачає одного. І так раз по раз пропадало по вороняті. Лишилося останнє. Вирішила ворона залишитися біля гнізда та й зловити злодія. Сіла собі на дерево неподалік і дивиться, хто підкрадатиметься біля гнізда. Аж бачить, повзе по стовбуру змія, що влаштувала своє гніздо у корінні. Вилізла змія на дерево і схопила воронятко. Сидить ворона на дереві та й гірко плаче. Що робити? Як такого ворога позбутися? Біг повз дерево лис та й питає у неї, чому вона сльози ллє. Розповіла ворона йому все, що сталося, а лис дав їй добру пораду. Зараз, каже, прийде князівська дочка до річки купатися, і як буде з себе одяг знімати, то побачиш у неї на шиї золотий ланцюжок. Зніми той ланцюжок та й кинь до зміїної нори. Так ворона й зробила. Слуги побачили, що ворона схопила ланцюжок, і побігли за нею, щоб подивитись, куди вона його кине. А ворона впустила той ланцюжок до зміїної нори і там сама відлетіла на інше дерево. Дивиться зверху, що з того буде. Підійшли слуги ближче до дерева і дивляться у нору. Там ланцюжок блищить. Але ж як його дістати? Порадилися поміж собою і вирішили взяти лопати та й розрити ту нору. А поки рили, змію вбили. Так ворона позбулася свого запеклого ворога і відтоді виводила своїх пташенят у гнізді щороку, і жодне не пропало.